Циркове шоу – то справжня стихія, яку важко приборкати. Багато містичних історій існує про життя артистів цирку. І одна з них про те, що у всіх країнах світу діаметр манежу складає 13 містичних метрів.
Во всех цирках мира именно не 12, не 14, а именно 13 метров. В этом, наверное, и заключена вся магия цирка. То есть отсюда нельзя уйти, как нельзя сюда прийти. Вот так вот случается, что тот, кто переступил вот этот барьер и, как мы говорим, понюхал опилки с манежа, раньше манежи были опилочные, сейчас каучуковые, ну, опилки с конюшни, будем говорить, тот навсегда остается пленником цирка.
Але таки знайшовся таємничий володар стихій. Це назва нової програми, яка проходить з 28 січня по 26 лютого у Дніпровському цирку. Стихії підкорюють у запальних ритмах під мелодії різних країн світу. Зачаровують виконанням латиноамериканських танців вихованці Вищої школи верхової їзди під керівництвом Максима та Інни Шакурових. Веселу польку танцює клоунське тріо «Валіза сміху».
Я хочу, щоб ті, хто приходив сюди до цирку, немає значення, то є діти або то є дорослі, неважливо. Я хочу, щоб на ці 1,5 години чи дві, скільки воно буде, щоб люди забулися про все, що є там. Вони прийшли сюди і просто стали всі дітьми, щоб вони всі сміялися, реготали.
Повітряні гімнасти Уткіни демонструють надможливості людського тіла. Під куполом шапіто повітряна гімнастка Анастасія Кримська без страховки виконує номери, під час яких глядачі затамовують подих.
Страховка, она даже мешает, ну, именно полотна, они предназначены работать без страховки. Там, в принципе, как бы заплеты все идут такие, что с узла в узел, и вероятность того, что я сорвусь, один на миллион.
Народні танці граціозно виконують поросята та собаки. І справжня феєрія розгортається на манежі, коли вилітають 70 хижаків. Навіть гриф танцює рок під музику Deep Purple.
Да.
Он даже показал свою капризность сейчас на представлении. Меня он не хочет вообще воспринимать. <laughs> Игнорирует, он любит только Сашу.
Ну, как мужчина, ну не то, просто, ну как бы я старший, поэтому он подчиняется больше мне. Ну, характер он на зрителях любит показывать, потому что он знает, что как бы я не смогу на него сильно накричать при зрителях.
Неперевершені ілюзії із тваринами, тигр на манежі, танцювальне фаєр-шоу, під час якого полум'я підлітає під самісінький купол. Та ще багато цікавого очікує відвідувачів програми «Володар стихій» з 28 січня по 26 лютого. Більше інформації за телефонами 050 248 35 35 або 098 248 35 35.